Моє вітання. Останній робочий день тижня добіг кінця, і ми готові підсумувати п'ятницю. З вами Оксана Мотрук, і сьогодні ми будемо дивитися про таке. З початку серпня Україна переходить на європейські стандарти. Поки що такі цивілізаційні зміни торкнуться палива. Перекроїти місто заново. Чернівці потрапили у список міст, де починаючи з дві тисячі чотирнадцятого почнуть зносити хрущовки. Їх називають і крилатою піхотою, і блакитними беретами. Вони завжди асоціюються з силою, мужністю і сміливістю. другого серпня – День повітряно-десантних військ. А тепер про усе це більше. З початку серпня Україна переходить на європейські стандарти. Поки що такі цивілізаційні зміни торкнуться палива. Міністерство енергетики та вугільної промисловості прийняло таке рішення про перехід на паливні стандарти Євро три, Євро чотири та Євро п'ять. За словами керівника відомства, такі зміни є цілком виправданими національним планом дій з переходу на нове маркування бензину. Час платити по рахунках. Чернівецька прокуратура вимагає від підприємства-постачальника «Бусхантел України», яке надіслало три шведські тролейбуси в Чернівці із затримкою у шість місяців, сплатити майже триста п'ятдесят тисяч гривень місту. Парадокс у тому, що ще навесні дві тисячі тринадцятого, коли очікуваний транспорт так і не приїхав, тролейбусне депо підрахувало усі штрафи та пеню, що наросли з моменту невиконання фірмою зобов'язань, і визначили, що сума боргу «Бусхантел Україна» складає тридцять вісім тисяч гривень. Однак, за версією прокуратури, сума майже в десятеро більша – триста п'ятдесят тисяч. Через разючу різницю у цифрах до дисциплінарної відповідальності притягнуто керівника юридичної служби та головного бухгалтера комунального підприємства «Чернівецьке тролейбусне управління». Перекроїти місто заново. Чернівці потрапили у список міст, де починаючи з дві тисячі чотирнадцятого почнуть зносити або перебудовувати хрущовки. Втілювати у реальність цей проект Міністерство житлово-комунального господарства вирішило з естетичних міркувань, та й комфорту це однозначно додасть. У прес-центрі структури запевняють, що у процесі перебудови будуть враховуватися усі особливості конкретного міста, а фінансуватиметься вся ця справа з державної казни та інвесторами. Начальник відділу охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради Олена Пушкова повідомила телефоном теми дня, що пошук інвестицій труднощів не складе, а його реалізація лише зробить місто привабливішим для туриста. А ми продовжуємо. Буковина цього року може зібрати рекордний урожай зернових. На це сподівається голова обласної державної адміністрації Михайло Папієв. За його словами, називати конкретні цифри поки що рано, адже аграрії ще працюють у полі, але попередні прогнози досить втішні. У середньому на ланах краю збирають по тридцять сім центнерів зерна з гектару. Але є поля, наприклад, на Сокирянщині, де цей показник більший – сорок п'ять центнерів. Ці результати дозволяють Буковині посідати четверте-п'яте місця за врожайністю в державі. Наразі зібрали ранні зернові у Новоселицькому, Хотинському та Герцаївському районах. Жнива триватимуть приблизно до п'ятого серпня, а відтак варто починати планувати посівні роботи.
А ми рухаємося далі. З кульками, посмішками та сюжетами про малечу в Чернівцях збирають кошти для дітей, що обділені батьківською любов'ю. Учасники громадської організації «Молодь Буковини» щодня виходять на площі, вулиці та парки для доброї справи – допомогти дітям-сиротам. Для того, щоб люди вірили благодійникам і не сумнівалися в їх чесності, біля скриньок встановили екрани, де показують тих, кому допомагають.
Цього року закінчив навчання і літо вирішив присвятити допомозі іншим Владислав Смиричинський.
Есть свободное время, хочу помогать, как-то быть полезным в этой жизни.
Таких, як Владислав, ще багато. Вони об'єдналися і роблять те, що вважають важливим та необхідним. Громадська організація «Молодь Буковини» збирає кошти для дітей-сиріт з місцевих дитбудинків і здійснює це оригінально. Дітям дарують кульки, а поряд зі скринькою стоїть монітор, на якому транслюють сюжети про тих, для кого стараються.
Люди, якби переважно в Чернівцях, це вже було, що задають багато запитань, куди ці кошти йдуть. Немає довіри до благодійних фондів, до організацій подобного типу, як у нас.
Подібні скриньки, але поки що без моніторів, є в Центральному та Жовтневому парку, на Соборній площі і періодично в інших місцях міста, адже волонтери щодня переїжджають та міняються.
На даний момент ми збираємо кошти на Ошевський інтернат для, для кроватків. Ми мусимо закупити кроватки їм на дванадцять тисяч гривень.
Вдень молодим активістам вдається зібрати від шестисот до тисячі гривень. В кінці тижня закуповують потрібні речі та відвозять у дитячі будинки. Не довіряє усім, хто просить, і секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин. А от у цю скриньку свій внесок вкинув.
Я знаю цю організацію, знаю е, як позитивних, гарних молодих людей. Я підтримую е, те, що роблять вони, і я за те, я особисто, якщо кожен з нас по десять, по двадцять, по сто гривень, в залежності від того, скільки хто має, це дійсно буде допомога для однієї чи двох людей.
Таких добрих та чуйних людей є багато, говорять волонтери.
Маленькі діти-сироти, вони є беззахисні, їм потрібно допомагати будь-кому, і це, це обов'язок кожного громадянина.
Потрібно людям бути добрішими, мати якесь співчуття один до одного.
Я вірю, що вони дійдуть до дітей-сиріт. Ну, бо не можна бути такими якимось недовірливими, байдужими.
Подібні скриньки з моніторами активісти планують встановити ще мінімум у трьох місцях. Ірина Сайдак, Іван Морараш, Теми дня, Т В А.
Їх називають і крилатою піхотою, і блакитними беретами. Вони завжди асоціюються з силою, мужністю і безстрашністю. друге серпня – день повітряно-десантних військ. Ніхто крім нас, ось девіз В Д В. Про відвагу спецпризначівців говорять, один десантник може багато чого, а двоє можуть все. А ще десантник ніколи не питає, скільки ворогів, він запитує, де вони.
Загинути можна, програти ніколи. З такою психологічною підготовкою йшов в поле бою кожен десантник. Вони там, де дуже спекотно чи холодно. Перешкод, які б змусили звернути з дороги бійця В Д В, не існує. Крилата піхота може переломити хід будь-якої військової операції і здобути перемогу.
Десантники у Чернівцях поклали квіти до підніжжя пам'ятнику загиблим воїнам в Афганістані. Потім помолили за їхні душі та організували автопробіг містом.
В Д В це такі люди, як вам сказати. Вони багато чого пережили, перетримали, пере... перевірили.
А все почалось у тридцятих роках. Заснував цей рід військ українець Василь Маргелов. Саме тому жартома В Д В розшифровують як «війська дяді Васі». Елітними військами вони стали після Великої Вітчизняної війни.
Для нас и для наших ребят этот, мы этим днем живем. Мы им дышим, мы им живем, и вы сами видите, мы тут большинство, никто никого не знает, мы все здороваемся, обнимаемся, целуемся, потому что это войска, которые сплотили всех, всех настоящих мужчин, которые там проходил службу. И неважно где, кто-то в Афганистане, я там служил в Нагорном Карабахе. То есть каждый выполнял свой долг на том участке, где ему доверила Родина.
Найважливіше для солдата В Д В – залізна воля та незламний характер. Все інше зроблять щоденні тренування. Не обов'язково бути богатирем, у бронетехніці не так багато місця, та все ж слід могти підтягнутись не менше п'ятнадцяти разів, збирати автомат Калашникова за двадцять шість секунд і розбирати його за шістнадцять, та долати шістдесятикілометрові кроси. Кажуть, десантник спочатку біжить скільки може, а потім скільки треба.
ВДВшник завжди є охайним, завжди є як зразковим солдатом для всієї армії. А десантник має завжди виглядати так, як ніхто інший, а краще всіх. Десантні – це найкращі війська, це еліта Збройних сил.
У день святого пророка Іллі, якого десантники вважають своїм небесним покровителем, своє уміння та хист ці чоловіки демонстрували усім – силові вправи, прийоми самооборони, голіруч та зі зброєю. Затим всі відзначали та святкували, і справжні чоловіки зовсім не дискредитують себе у моменти відпочинку. І стереотип, що у день В Д В міліція посилено охороняє спокій, офіцери розвіюють.
Наверное, какая-то чуть-чуть больше агрессии, чуть больше решительности. Но вообще мы очень мирные люди, не стоит нас пугаться, мы вежливые, приятные. Это, наверное, скорее какой-то, ну, я не знаю, вражеская диверсия по образу <laughs> В Д В, а не истина.
Полосатая натура, по приказу с неба в бой. Как воюет десантура, позавидует любой. Для кого-то пуля дура, а у нас без дураков. Так воюет десантура, опускаясь с облаков.
Анатолій Никифоряк, Іван Мітрік, Іван Мурараш, Теми дня, Т В А.
І до новин спорту ніяк не може здобути свою першу перемогу в новій першості України з футболу серед команд першої ліги Чернівецька Буковина. І в третьому поєдинку від початку змагань наша команда, яка вважається одним із фаворитів чемпіонату, не змогла здолати своїх суперників, втративши перемогу під завісу матчу, в якому буковинці домінували на футбольному полі.
На старті нового сезону поки що не вдається оновленій Буковині налагодити притаманну команді результативно переможну гру, яку футболісти демонстрували в попередніх змаганнях. Ось і в матчі з харківським Геліосом чернівчани мали певні проблеми з організацією командної гри, особливо в атакуючих діях. Не зумівши забити м'яча суперникам з гри, буковинці все ж таки повели в рахунку завдяки забитому голу Олегом Керчу з пенальті, котрий було призначено у ворота гостей за порушення щодо чернівецького бразильця Алана.
Было много сумбура, что ну, ребята, было видно, вышли, ну, ну, мотивированы, хотели победить. Но сами видели, особенно первый тайм, что очень мало что получалось. То есть мы попадали в те зоны, в которых мы могли атаковать, но исполнительское мастерство оставляло желать лучшего. То есть попросил ребят успокоиться. Где-то, да, с пенальти мы все-таки повели в счете, но еще раз, сами видели, мы уже готовили замену, пытались усилить верх, но еще раз, травма, травма.
Якихось п'яти хвилин не вистачило Буковині, щоб зберегти переможний результат. А до голу в наші ворота призвела відсутність на полі центрального захисника Новотрясова, який вимушений був залишити гру через серйозну травму.
Человеческая физиология – это человеческая физиология. Гелиос воспользовался, единственный, единственный шанс, который у них был вверху, они им воспользовались. То есть травма Новотрясова не дала нам довести результат до логического, игру до логического конца. То есть я сказал, что мне не, ну, непонятно, как может быть два сотрясения в игре, и ни одного свистка я не услышал. Я не говорю, что умышленно, неумышленно, но еще раз, это здоровье футболиста, оно прежде всего.
Якщо буковинці були розчаровані підсумком матчу, то харків'яни залишали Чернівці з радісним настроєм, адже Геліосу, на відміну від інших суперників, навіть титулованіших, третій матч поспіль вдається грати в нічию один один на полі Буковини.
Я считаю, боевая ничейная игра. Тем более здесь э, сыграть, ну, я не знаю, тут, наверное, только Севастополь, да?
І то не завжди.
И то не завжди. Потом Алчевск, ну давайте, тьфу-тьфу-тьфу, ну давайте тьфу-тьфу-тьфу.
Зато вы, зато вы всегда.
За что? Тьфу-тьфу-тьфу. Запорожье не вывозило отсюда очки, по-моему, Сталь Алчевск очки отсюда не вывозила, да, поэтому понимаете, команда имеет квалифицированнейших футболистов.
Сергій Батюк, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
І насамкінець про головні теми п'ятниці. З початку серпня Україна переходить на європейські стандарти. Поки що такі цивілізаційні зміни торкнуться палива. Перекроїти місто заново. Чернівці потрапили у список міст, де, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого почнуть зносити хрущовки.
Їх називають і крилатою піхотою, і блакитними беретами. Вони завжди асоціюються з силою, мужністю і сміливістю. другого серпня – День повітряно-десантних військ. Наразі до побачення, попереду вихідні, і нехай у вас вони будуть приємними та по-справжньому літніми. До зустрічі у темах дня.